НАТО повинно прийняти Україну після її перемоги над Росією. Інакше, вважає міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс, альянс буде позбавлений сенсу, пише Делфі. Україна стає більше, ніж НАТО, вона стає захисником НАТО, у якомусь сенсі такою, що захистила НАТО від стратегічного противника НАТО, відзначив міністр. Країни Євросоюзу досягли консенсусу щодо створення спільної тренувальної місії для підготовки українських військових. Як повідомляє «Європейська правда», про це сказав прем'єр головуючої у Раді Є С Чехії Томаш Фіала. Це важливий крок, який допоможе Україні триматися далі, сказав він. Президент Франції Еммануель Макрон оголосив про створення спеціального фонду, щоб Україна могла купувати безпосередньо у французьких промисловців обладнання, яке їй найбільше потрібне для підтримки своїх військових дій, пише Ле Фігаро. Початковий обсяг фонду становитиме сто мільйонів євро.